Вітаю вас, шановні глядачі. Багато хто питав мене, як в мене зроблено переходник на косілку. Так, ну ось видно і переходничок. Значить, що я зробив? Я взяв ще один уголочок. Ось оцей уголочок. Доварив до нього ще дві тяги. Прикручую в чотирьох містах ось. Раз, два, три і чотири. Це я прикручую до рами. В чотирьох місцях виглядає збоку це ось таким чином. О, ось так. Значить, це ось стандартний, той, що продавався, з оцією пластиною теж. Пластина товста десь на 5 мм, 4-5 мм. Враховуючи, що на самому мотоблокі товщина, на самій рамі товщина металу там двойка максимум, то тут четверка чи п'ятерка, ну взагалі не котирується. Значить, потім ось цей уголочок, що стоїть, до нього приварив. Кут вибрав емпіричним шляхом, тобто шляхом підбору вибрав. І спереді теж поставив ось уголочок, прикріпив, щоб воно не грало туди-сюди. Значить, ну ось, як бачите, кут трошки збільшився порівняно з стандартним. Це я крючок цепляю, там є в мене приспособа одна. Значить, ну оце отаким чином все це діло воно зварене. Зараз ось таке, зараз покажу. О, на все. Тобто основна мета яка? Ну, основна ідея яка? Уголочок, це до уголочка приварюється і спереді стоечка. Що хоч можна приварити. Я уголок приварив, можна шинку якусь чи ще щось, що завгодно. Оце отаким чином. Значить, головна мета, яка переслідує цим, є в мене відео там після косіння травички. Можете подивитися, що косілка, ось бачите, приварена в одному місці, в другому і в третьому. Приварена потрошки. І останнього разу, що я оце ще вам показую, ось бачите, свіженька сварочка, і я приварював, тому що одірвало в мене. Ну і хорошо, що одірвало. Я радий, що в мене одірвало тут, а не порвало саму косілку, чи раму погнуло, чи ще щось. Чого одірвало? Тому що косю в березі, і там постійно мурашники, оці кочки, ну, не завжди їх виловлюєш. Все одно де-не-де візьме зацепиться. Ну і тоді, виходить, раз смикнуло, другий раз смикнуло, третій раз вирвало. Зварив і поїхав далі працювати. Так, зараз покажу, як я її цепляю.
Значить, на рамі вона в мене стоїть ось тако. Все. Отвори там всі є. Єдине, що на болти зараз візьму. І все буде красота. Ось з цього боку це виглядає так. Ось воно. Ось так тільки раз. І прикручується. Тут прикручується, тут прикручується. І все. І кут нахилу виходить чуть-чуть більший, ніж стандартний. Це все. Такий він, а це стандартний. Плюс до того, завдяки тому, що я її підняв на 5, 4 чи на 4 см підняв вгору, легше мені на руки. Можна там змінювати кут, ну, коротше, набагато краще, ніж просто так стоїть. Коли вона стоїть ось тут, то приходиться роги дуже низько опускати. Ну і трошки, трошки незручно. А коли отак чуть вище стоїть, уже все, вже роги трошки вище стоять, ну, зручно косить. Коси собі і работай. Все, прикрути і в роботу. Отак заїхав мотоблоком. Все, кепка валяється. О, але яку заїхав чепуху. Не? Скосив.
Сейчас це теж скосим. 21 травня 2015 року. Косю травичку. Ось такі ділішки. Травички отої, ото скільки видно аж по комиші. Оце скільки травички. І туди он теж скільки травички. Це я 4 круга зробив. Ну, ще їх багато. <laughs> Будемо косити далі. Ну що, покосив я трошки так до пуття. Чувствую, треба перевірити, що в радіаторі робиться. О, в радіаторі красота. Значить, в зв'язку з тим, що в мене немає щоточки з собою в полі, просто рукавички візьмемо. Продуємося. Все. Вже радіатор буде краще охолоджуватись. Даже частіше треба робити це, ніж раз покос. Але справа в тому, що косю ж багато. Того ще така діляночка осталась. І все. Так, тут вже викосено. Все, дивіться. Скільки видно, все покосено. Кодима тече собі. Ще один удар. Ну, ще за полчасика я сделаю. Закрутим і вперед.
Останній покос на сьогодні. Зроблений перієць, красивий такий перієць. Пару соток. Бугай буде довольний. Осталось тільки зібрати. І все. І на сьогодні по домам. Все моє. <laughs> Бур'яні. Але рядочки видно, а? А? Нагрузили і вперед. Надо покосить. Красунчик. Самостоятельный. Все, уходим в закат.